Якщо в тебе є жага до перемоги, якщо ти романтик по життю, але маєш сталеве серце, то приєднуйся до еліти здобувачів освіти спеціальності 274 автомобільний транспорт Олександрійського політехнічного фахового коледжу. Кожен, хто володіє автотранспортом, мріє про його якісне обслуговування та діагностику на сучасному комп'ютерному рівні, а за потреби про швидкий та професійний ремонт. Тож візьміть справу у свої руки. В кабінетах коледжу ми забезпечимо вас знаннями з будови та технічного обслуговування автомобіля, технічної та комп'ютерної діагностики, електрообладнання, правил дорожнього руху та основ ремонту автомобілів. Ви поринете у захопливі пригоди взаємодії вузлів та механізмів, отримаєте уявлення про процеси, що відбуваються як ззовні, так і всередині поршневого двигуна внутрішнього згоряння, трансмісії, ходової частини автомобіля, отримаєте знання з конструктивних особливостей автомобілів, властивостей оброблювальних та оздоблювальних матеріалів, використовуваних мастил та інших технічних рідин. В обладнаних лабораторіях та майстернях отримаєте практичні навички з роботою зі спеціальним інструментом та матеріалами, відмінні знання механіки і автомобільної електроніки з проведенням монтажно-демонтажних робіт, налагодження вузлів та агрегатів, технічного обслуговування, володіння електронними та комп'ютерними контролерами для проведення діагностики як вітчизняних, так і закордонних автомобілів в широкому діапазоні. На заняттях з інженерної графіки отримаєте знання з оформлення ремонтної документації, креслень, конструювання 3D-моделей за допомогою комп'ютерної техніки. Фаховий молодший бакалавр з автомобільного транспорту – це кваліфікований фахівець, який здійснює діагностику стану автомобілів, забезпечує їх технічне обслуговування і ремонт, надає послуги з автотехнічної експертизи, вміє керувати персоналом автопідприємства, здійснює контроль за обслуговуванням технічного устаткування, а також може виконувати обов'язки адміністратора на комерційних підприємствах та директора, керівника малого транспортного підприємства. Якщо вам подобаються автомобілі і ви бажаєте пов'язати своє майбутнє з їхнім ремонтом і стати фаховим молодшим бакалавром, то вам, безумовно, потрібно буде здобути спеціальну освіту в Олександрійському політехнічному коледжі. Провідними фахівцями з автомобільного транспорту, що допоможуть вам отримати бажану спеціальність, є Запрошуємо до нас на навчання.